Наведення курсору на конкретну дільницю, у вас з'являється у лівому верхньому кутку інформація про те, де знаходиться ця дільнична виборча комісія, в даному випадку Івано-Франківської області, яка була кількість членів дільничних виборчих комісій 18, кількість замін 0, це ми фантастично потрапили на чудову дільницю, і кількість виборців 1901. Одним словом, ми можемо наводити курсор на ту чи іншу дільницю і отримаємо дані щодо конкретної дільниці і щодо конкретної дільничної виборчої комісії. Ця карта – це своєрідне полотно, на яке ми можемо наносити ту інформацію, яка цікава журналістам, яка цікава громадськості. Тобто, до прикладу, до нас прийшли вже пропозиції з Києва нанести на цю карту також і скарги. Тобто, щоб ми могли розуміти, чи має зв'язок між заміною членів виборчої комісії і тим, чи більшою і меншою мірою порушується виборче законодавство на тій чи на конкретній виборчій дільниці чи по округах. Проте насправді на практиці це зробити трішки складніше через те, що в нас